Oh, won't you lay here with me? Baby, there's no plan for the wicked. There is no goal for the longing heart. Just another day to be with ya. When everything ends, it's a brand new start. Baby, there's no plan for the wicked. Darker are the days for the bitter ones. Baby, I'm just happy to be with ya. In our kingdom, kings fall, dropping like little flies. There's a price to pay to getting the things we want. But if we take a moment to get closer, closer to the things we need, we wouldn't even need that looking at the things we have. Stay here under the palm tree.
Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Платтє-терапія. Сьогодні у нас з вами цікава сукня, цікава поєднанням тканини та кашкорсе. Будемо уважно роздивлятися деталі на манекені. Як завжди, примірку на мені ви побачили на початку цього ролика. Сукня, до речі, вже продана і відправиться до своєї замовниці. Роздивляємось, виконана із жорсткої люрексової білої тканини з назвою трикотаж рубчик. Сама по собі тканина повністю двостороння і має сріблясту люрексову нитку. Вона, я її не можу назвати м'якою, вона жорсткувата. За рахунок того, що тканина біла, їй, звичайно, що потрібна підкладка. Тому спідничка у нас виконана із підкладкою внизу. Ви також навчитеся це робити, хто не вміє. Для оформлення лінії талії використане кашкорсе бежевого відтінку. Білий дуже гарно виглядає із бежевим, це гарне поєднання. Вони пасують одне до одного. Білий взагалі такий колір, до нього пасує будь-який з кольорів. Тож манжетну резинку будете вибирати на свій смак. І роздивляємося уважно. Манжетна резиночка є по горловині, на талії вона подвійна. І ось тут по лінії пройми. І здається, що це начебто як жилет, і виглядають рукавчики. Дуже просте виконання сукні, тут немає ніяких виточок, і ви з легкістю з ним впораєтесь. Сьогодні я буду шити білу сукню, її можна назвати святковою, або ж зимова сукня з люрексу. Це ангора трикотажна з люрексовою ниточкою, і вона не дуже щільна, бачите, має невеликий рубчик. Під спідницю необхідно буде підкладка. Скільки необхідно тканини? Довжина рукава плюс довжина сукні. Для поясу та для декору я беру для контрасту ось таке Пудрово-бежевого кольору каш-корсе, дуже еластична. Каш-корсе із інтернет-магазину Занна, а ось ця тканина в мене вона була куплена набагато раніше, тому я вже навіть не пам'ятаю, з якого вона магазину. Але це без проблем, ви можете обирати будь-яку тканину схожої фактури. І починаємо з вами кроїти сукенку. Ширина моєї тканини майже 1,75 м. Вона має, бачите, ось як кромка йде. Тут була ширша, тут вужча, ну така вона. Бачите, з якими огризочками, тому десь приблизно 1,40 м, 1,45 м її ширина. 65 см по довжині, і зараз викрою рукава, викройку робимо по своїй базовій основі рукавчика. Прибавку по ширині не робимо, тому що тканина має високу еластичність. Тому просто, як вона ось ішла, по колу обводжу, лише додала довжини для рукава. Ну, приблизно там десь 4 см довжини. Так. Цей шматочок, який залишився, в мене буде ще для одного виробу. Потім з нього ще зроблю рукава, тому що тканини в мене це і чимало, і для нової колекції я зазвичай шию декілька речей з однієї тканини. Так. З вивороту завжди позначаю передню частину рукава. Це є. Тут легко визначитись, бо більш блискуча сторона лицьова. Тканина, до речі, трішечки жорсткувата, але нормально, не критично до тіла. Так, інше, що ми будемо з вами викроювати, це спідницю. Довжина спідниці 60 см.
Я відміряю 60 см, у мене тут могла б взяти більше, але в мене, бачите, на тканині був невеликий брак, тому я так, щоб якраз його попало в шов підрізати. Там невеличка дірочка, тому я її помітила і ось відрізаю. Так, це буде для верху. Я вам все розповім. Тепер ви берете базову основу своєї спідниці. Всі ж зробили базову основу спідниці. Чи хтось прогуляв домашнє завдання? Якщо прогуляли, то зробіть його. Є у нас з вами викрійка. Дістаємо викрійку спідниці. Ось вона. Тут неважливо, спинка чи передня частина, тому що у нас виточок талієвих не буде. Не буде <laughs> талієвих виточок у нас. У нас замість талієвих виточок буде пояс по спідничці, так? Просто обводжу по контуру. Не забувайте обвести, порізати по контуру ось лінію талії. Так, тепер дивіться, фокус-покус. Лінію талії ми загортаємо на 3 см, тому що в нас пояс буде вшивний. Ось таким чином, бачите? Я сюди підсунула, загорнула на 3 см, спочатку обвели, повторили лінію і далі кроїмо бік. Це дуже важливо, щоб у вас лінія талії була на місці. Також я крою без припусків. У нас припуски в цих прибавках, що ми робили з вами спідницю. Є. Тепер увага, повністю по контуру спідниці ми вирізаємо підкладку. Підкладку я буду робити із шифону бежевого кольору. І вона має бути коротшою, ну, приблизно десь ось так на 3-4 см. Ніж, ну, навіть на 5, тому що там ще буде обробка. Ось так загорнула, на 5 см коротша буде, ніж сама спідниця. І беру я для цього бежевий, в мене є креп-шифон. Можна було б взяти білий креп-шифон, можна було б взяти спеціальну трикотажну підкладку. Це може бути софт, це може бути навіть батист, але я його взимку не рекомендую, тому що буде прилипати до капронових колготок ваших. До капронових колготок буде прилипати. Тому використовуємо більш слизькі матеріали для підкладки взимку. Підкладку можете зробити трішечки ширшою, буквально на 1 см, якщо вона із шифону. Не більше.
Ширша ось по центру переду. Тому що матеріал той розтягується і нормально потім буде. Так, є. Ой, не розрізала. Тут не розрізала зараз. Що ж це, як це так? Як це так вийшло у нас? Так, є. Так, тепер верхня частина сукні нашої. Беремо свою базову викрійку і по ній ми також викроюємо ліф, але робимо його коротшим на 2 см понизу. Чому? Тому що в нас вшивний буде пояс, бачите? Ось 2 см. 2 см закладаємо. Ліф можете зробити, до речі, трішки вужчим по ширині на буквально пів сантиметра, тому що тканина ця дуже еластична і потрібно менше прибавки, ніж базовій основі. Але можете брати десь приблизно так само. Я роблю трішечки менше. Ось бачите, де моя викрійка? Я тканину зсунула. Ось. Ну, або викрійку закласти можете отут на пів сантиметра по центру переда. Так, дивлюсь. Там ніяких плям, щось тут мені не подобається. Уважно дивіться, коли ви кроюєте на саму тканину, щоб все з нею було нормально. Так, і тут я також зсуваю трішечки, так? Тут навіть більше там по довжині, відріжу потім. А, тут же в мене виточка. Виточку можете закрити, до речі. Виточку можете закрити. Ось. І залишити її, ну, десь половину. Просто як ми закриваємо виточку? Отак. Тут залишаєте десь приблизно пів сантиметра, вона не потрібна на цій тканині. Отак закладаємо. Та і все.
Бачите, ось так. Можете залишити, хто як захоче, але на цій тканині виточка не потрібна. Вона як резинка розтягується, воно нам тут ні до чого. І так ляже гарно. Так, є. Тепер починаємо збирати сукню. Спочатку, потім ми ще зробимо з вами манжети, бо вони будуть пришиватися в нас по лінії пройми. Декоративна манжета і та, що по талії, я вам покажу. Значить, ми складаємо лицем до лиця і зараз поки що зшиваємо з вами плечові шви виробу нашого. Зшиваємо просто плечові шви. Далі, що ми робимо? Зшиваємо спідницю, підкладку зшиваємо, обробляємо низ. А тут ми зшиваємо просто спідницю лицем до лиця. У мене буде оброблений на оверлоці низ, а потім буде потайна підрубочка. Так, тепер ми беремо, де в нас така шкорсе, яка була. Спочатку зробимо для, тут нерівно, воно якось так відрізано, але нам треба рівно. І для поясу спочатку ми зробимо. Так, пояс подвійний, тому для нього я беру десь 14 сантиметрів. Ось так, бачите? Думаю, що вам видно. Саме це моє кашкорсе дуже сильно еластичне, тому ви тут не берете чітко свій об'єм талії, а ви берете об'єм талії мінус 5 або 7 см. Це і є об'єм той резинки, який вам буде потрібний. Ось такий прорахунок, тому що дуже еластичне, натягнеться, і якщо буде недостатньо в обтяжку, то буде виглядати як тряпка, як ганчірка. Тому потрібно зробити, щоб він виглядав пристойно, цей пояс, а саме, можете навіть підійти до дзеркала, отак от натягти коло талії вашої цю резиночку і подивитися, скільки саме вам потрібно буде використати кашкорсе, ну, щоб і не мало, і не багато, щоб саме те, що вам потрібно було. Це для поясу ви відрізали близько 14-15 см. І для обробки горловини і декоративних манжет беремо десь приблизно 6 см. Ось так. Більше не беріть. Можна, звичайно, що взяти і більше, але нормально буде і так.
Це пригодиться. Тут резинка так нерівно відрізана була в магазині. Так, для горловини я беру 20 см від згину. Воно, бачите, тут згин. А все решта, що залишається, а тут залишилось 26 см, буде для обробки пройми. І для талії беру десь приблизно 32 см. Ось так. Ще раз повторюсь, бо дуже воно розтягується. Бачите? Аж на талію 100 см тягнеться, навіть більше. Тому якщо візьму менше, буде розхрістане і таке розбовтане. А нам таке не до чого. Надо, щоб гарне було. Так, це зробили, це зробили. Тепер що ми робимо з резинкою? Поки ви зшиваєте плаття, ми з резинкою робимо наступне. Кладемо лицем до лиця, підбираємо ниточки в тон, зшиваємо горловина. Зшиваємо і прасуємо навпіл. Як пояс, так і пояс для горловини, пояс для талії і горловина. Прасуємо. Оці смужки ми просто складаємо навпіл і прасуємо. Нічого не зшиваємо, просто прасуємо. Робимо підготовку і зшиваємо плечові шви нашої сукні. Підготували пояс, горловину і просто дві смуги тканини. Зшили плечові шви. Розгортаємо їх, складаємо ось цю смугу і приблизно дивимося, де вона починатиметься ось у нас. Так, відмічаємо її от з однієї сторони, щоб ви бачили, так, з іншої сторони. Приблизно, приблизно. Тепер, що ми робимо? Ми округляємо ці кінчики. З іншої сторони так само. А щоб вийшло так само, то потрібно притулити. Притуляємо і обрізаємо. Є. Тепер вам дуже легко буде пришити, тому що ви ось берете, де цей кінчик, бачите, край, ось одна сторона, не натягуючи, і інша. Одна сторона і інша.
І пришиваємо прямою строчкою цю манжету. І з цієї сторони також робимо все те саме. Нічого нового ми тут не робимо. Технологія пришивання у нас однакова, тільки ж отак навпаки. Так, зрізом сюди, бачите ви, так? Ось так. І ось так. Зріз дивиться в сторону пройми. Нічого складного. Так, це ви пришиєте. Тепер спідниця. Я зшила спідницю, обробила низ на оверлоці і так само підкладку. Вивертаю на лице. І підкладку вивертаю на лице, і спідницю вивертаю на лице. Вкладаю підкладку в спідницю. Зшиваю по колу. З цим також не буде проблем. По колу одне до одного пришиваємо. Пришили манжети до лінії пройми. Зшили пояс на спідниці. Вивертаємо спідницю на виворіт. Відмічаємо з вивороту центр передньої і центр задньої частини. Ось так прямо я відмічаю ручкою для тканини. Резинка наша. Пояс. Він же пояс. Відмічаємо на ньому, у нас тільки один шов. Відмічаємо на ньому от з однієї сторони, начебто як шов. Так. Потім складаємо його ж до шву і відмічаємо також центр, щоб легше пришивати. Те саме можете зробити з іншої сторони, з цієї. Тоді зручніше буде доверху пришивати, відразу у вас все маркування є. Беремо маркування до маркування. Наступне, тут у нас шов, його гарно видно.
Наступне всередину вкладаємо. У нас подвійна резинка. Це дуже зручно, вона більш щільна. Ну, тут буде, якщо ви в один ряд пришиєте, то буде занадто тонке. Не буде тримати живіт, не буде утягувати живіт. Тому нам треба робити все, щоб було гарно, а не як ганчірка. Так, і тут. Рівномірно натягуючи, пришиваєте резинку до поясу спідниці. Він же пояс. Тепер ми пришиваємо рукава, як звичайно. Рахуйте, що ось цієї смуги у вас немає. Ви просто берете рукав. Де я тут робила відмітки? Ось передня частина. Беремо рукав, притуляємо і пришиваємо. Я відразу пришиваю на оверлоці. Якщо вам складно, прямою строчкою пришиваємо рукава, а потім обробляємо оці зрізи на оверлоці. І таким чином у вас між рукавом буде ось така подвійна манжета, начебто це як жилет, і під ним є рукав. Так незвично буде виглядати. Ну що ж, я пришиваю рукавчики зразу на оверлоці, відразу. До спідниці пришили пояс, можете обробити оцей зріз на оверлоці, все рівно прийдеться його обробляти. Пришили рукав, відкриту пройму, обробили низ. Тепер складаємо ось таким чином, в одну лінію викладаємо і зшиваємо боковий шов рукава разом з боковим швом. Має бути так, як в мене. Ось так. Після цього ми можемо пришивати горловину. Також робимо відмітки на горловині. Склали, бачите, плечовий шов до плечового шва, отримали середину полочки, на якій ставимо відмітку, і середину спинки. Можна тут навіть булавочкою заколоти. У нас є наша манжета для горловини, середина до переду. Там, де шовчик, до спинки. Вкладаємо всередину та зшиваємо по колу. Нічого складного, правда ж? Верх наш готовий, зшиті бокові шви разом з рукавом, оброблена горловина, оброблений низ рукавчика. Потім вам потрібно буде загорнути на 3 см і підшити або на машинці, або в потайну. Вивертаю я на лице верхню частину сукні. І що ми тут маємо? Дивіться, яка у нас тут чарівнюча, чарівнюча краса.
Навіть світшотик можете так шити, не обов'язково сукню. І робимо наступний крок. Складаємо навпіл, робимо маркування по центру. Можете навіть булавочками зробити, тому що на таких рельєфних тканинах на них погано, як ви бачите, видно маркування, тому булавочки нам в поміч. Тепер ми складаємо спідницю навпіл, а на спідниці у нас маркування на поясі є. Ми його робили заздалегідь, це дуже зручно. Вкладаємо кофтину всередину спідниці. В нас немає різниці, де передня частина спідниці, де задня, вона однакова. Вклали і з'єднуємо по точкам маркування. Тепер ми також зшиваємо прямою строчкою спочатку, а потім край обробляєте на оверлоці. Я розумію, що тут у нас згин. Нічого страшного. Все, сукня буде готова. Низ робимо підгибочку на 3 см та зашиваємо на машинці або вручну. Ну що ж, чудова сукня готова, вона виглядає люксово, класно, неймовірно, підходить як до спортивного стилю, так і до підборів, туфлів чи чобітків на каблуці. На цьому все. Не забувайте ваші вподобайки, цьомки-бомки. До зустрічі, бережіть себе!